сімнадцятого серпня футбольний клуб «Полісся» зіграв домашній матч з «Інгульцем» у рамках третього туру Української прем'єр-ліги. Поєдинок завершився нічиєю з рахунком один один.
Ми дуже багато енергії витратили не на володіння м'ячем раціональне, інтенсивне, а на повернення до своїх воріт на біг п'ятдесят, шістдесят, сімдесят метрів.
«Інгулець» відкрив рахунок у грі під кінець першого тайму. На сорок першій хвилині відзначився захисник команди Володимир Вільвальд.
Подача на ближню стійку. Удар! Інгулець забиває на сорок першій хвилині цього матчу. І після стандарту робить це команда Василя Кобіна.
Та вже за кілька хвилин Олександр Назаренко закотив м'яч у ворота суперників і зрівняв рахунок.
Зараз шанс для Полісся, закидання. Тут треба швидкість вмикати. Це Олександр Назаренко. Він може обіграти. Забивай! Забиває Олександр Назаренко. один один. Полісся дуже хутко вибігає в контратаку. І Олександр Назаренко вирішує долю цього епізоду.
З перших хвилин другого тайму житомирські вовки заволоділи перевагою. М'яч декілька разів ледь не залітав у ворота Інгульця, та все ж забити вдруге житомиряни не змогли.
Знову Полісся активно розпочинає тайм. Команда значно більше за суперника часу проводить із м'ячем. Згадуємо ось ці моменти Крушинського. І ще один удар, третій удар Крушинського на старті тайму. Знову парирує голкіпер і цього разу поперечка рятує. Дуже активна атака Полісся на старті другого тайму.
Я б не сказав, що команда грала погано. Була ідея, в другому таймі подкоректували моменти і додали. Треба ще трошки часу, це нормально, це норма. Тому треба працювати, далі буде більше.
У неділю ж, вісімнадцятого серпня, Полісся-два здобуло розгромну перемогу над Ф К «Ужгород» у межах другого туру другої ліги. Фінальний свисток зафіксував рахунок чотири один.